Дівчина, ви консультант?
Що?
Ви консультант?
Ні, блін, касир. А, так, консультант.
А мені підібрати мої подрузі подарунок на 8 березня.
Я знаю. Та я знала, що ти доповнюєш, блін. У мене так сто разів проходить. Ось така гарна сумочка. Сіра, її в мене часто беруть на похорон, але можна і подрузі подарити.
Ти занадто довгий ремінець.
Ти що кидаєш? Нічого страшного, я теж так робила в 5 років. Ну, а таке, короткий ремінець, гарна біла сумочка.
Дійсно, чому ви на мене кричите?
А я не кричу, я так говорю.
Моя подруга свиня, вона її засре.
В селі знайшла подругу. Нічого, все окей, я нічого не говорила. Ідеальний смак для подруг. В селі знайшла вона подругу. Я теж 5 років подруга в селі знайшла. Так. Так. Ну що ж, ось така рожева сумочка. Дівчина, ви що, кашляєте?
Так.
Йой, вам до лікаря вже треба піти. Ось така гарна рожева сумочка. Дуже класна, комплектна. І в менший ремінець, ніж мав бути. Рожева, гарненька, класна. Прям підходить до вашої машини. Це ж ваша машина?
Так.
Моя машина!
Моя подруга не любить рожевий колір.
Нічого страшного, все окей. Добренько, а значить, я знаю, що вам теж підійде. А якщо не підійде, то йдіть нафіг. Ось така гарна сумочка.
До побачення!